Це "Ранок вдома", і просто зараз час приймати гостей в нашій затишній студії.
Сьогодні зустрічаємо автора, музиканта, волонтера, фронтмена гурту "КОРУПЦІЯ" Мішу Крупіна.
Я зустріну гостя. Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
<laughs> Рада вас бачити. Дуже приємно.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Вітаємо нашого шанованого гостя.
Добрий, добрий ранок.
Доброго ранку.
О!
Привіт.
Смачна кавуся.
Ну, Міш, насамперед я особисто хочу подякувати вам за ваш музичний перформанс, який був двадцять дев'ятого грудня, коли ви грали гімн України на скрипці під час масованого ракетного обстрілу.
Угу.
У нас є, до речі, фрагмент, я пропоную зараз подивитися і потім продовжимо розмову.
Угу. Слава Україні!
Ой, аж мурашки шкірою. Розкажіть, як з'явилася взагалі така ідея?
Ну, вона не з'явилась насправді, просто воно летить е, наді мною. Летить, летить, летить. Я дуже, ну, це чув сильно. Ну, гучно було. І, ну, на, насправді я такий, мені було страшно. І я такий думав, все, беру скрипку, буду мужньо грати на скрипці зараз, все. І зніму це на телефон, і от зараз, от прямо зараз залью в Інстаграм. <laughs> Все.
Нас
Кінець історії.
І дякуємо.
українці просто незламні. Знаєте, коли їм добре, вони співають, вони грають. Коли погано, вони так само співають, беруть себе в руки, грають на скрипці, як ви це показали.
Так. Так.
Це дійсно неймовірно. У мене зараз прямо аж все так.
Ну і ще я просто показав людям, багато людей не знали, що я насправді граю на скрипці. Вони думають, декілька людей думають, що я, одні думають, що я репер, другі думають, що я там співаю шансон <laughs> чи щось, а зараз ось люди з'ясували для себе, що я граю ще на скрипці.
Міша, розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність за останні місяці. Останній раз, коли ми з вами зустрічалися, ви займалися пригоном автівок на передову і самостійно це робили, я пам'ятаю.
Нічого не змінилось.
Дякую.
Нічого не змінилось. Ми займаємось е, збором коштів.
М-м, коштів.
В нас був тур. Ми його від, від, ми в турі купили дві, один бусик. Ми купили ще одну автівку, ми задонатили в мене е, моє волонтерське коло.
Угу.
І е, я задонатив дуже багато хлопцям, моїм саме волонтерам, які е, також збирають на Миколаївський, Херсонський напрямок.
Угу.
Вони займаються. А також зараз я збираю, мені дуже потрібно купити е, дрон п'ять тисяч доларів, він коштує, е, Mavic три Thermal. Дуже-дуже потрібно. І ще мені подзвонили вчора е, мій друг, е, він в гарному настрої подзвонив з Бахмута, до речі. І він таке: привіт, що ти, як справи? <laughs> Я кажу, ти де? Він каже, я в Бахмуті. Я такий, ти в Бахмуті. Що? Я кажу, ну що там? Та він каже, все нормально, все добре. Ну, настрой був. Е, ну, просто він подзвонив мені.
Бойовий.
Я кажу, я тебе хотів там привітати з днем народження, в тебе не, не було зв'язку. Він каже, та все, все, в нас все добре. Я кажу, щось тобі потрібно? Він каже, нічого. Слухай, каже, мабуть, якщо є будь-який тепловізор, будь-який. Каже, бо там щось там в них там, ну, каже, я кажу, який там, за три тисячі. Ну, я ж там звик, що там Черні...
Тільки найкраще.
Чернівецька тероборона, їм потрібен тепловізор, ну, такий за п'ять тисяч доларів. Ну, а він каже, будь-який, будь-який. Тому, ну, зараз от є два запроси в мене, це саме на цей Mavic мені потрібно зібрати. Але ми зараз закінчуємо збір на автівки. Ну, тобто воно постійно, так, постійно ти це робиш.
Це вже такий стиль життя, дійсно, та. І люди вже звикли до цього, і це, знаєте, дійсно, як випити каву. Випити каву зранку і задонатити.
Так, ну, в нас волонтерська країна, ну, що.
Так. І ми дуже пишаємося цим, я розумію, про що йдеться. Але ви все одно е, свою волонтерську діяльність продовжуєте поєднувати з творчістю, е, пишете актуальні пісні.
Е, насправді, знаєте, мені б хотілося не писати актуальні пісні. Мені б все це хотілося би. Але, ну, в нас е, саме такий час, і я зараз, знаєте, стосовно творчості, я думаю, що все ж таки потрібно якось поєднувати і е, е, пісні, які, ну, сьогодні актуальні, і з, піс, з, з, з піснями, які залишаться е, далі.
Актуальні.
Ну, тому що насправді зараз військовий час, і всі пісні, вони залишаться також в історії.
Угу.
Військові пісні, вони залишаться в нас, і вони е, нам все життя будуть нагадувати все, весь цей біль.
Ми ж прекрасно знаємо, що ви самі з Харкова.
Так.
Коли останній раз там були? Як там дім, як друзі ваші?
А, ну, Потрібно в, в, зараз забити вікна. Ну, вибило вікна в мене там.
Мгм.
Але нормально, на райончики все добре, хлопці збираються. Ми останній раз, ми приїхали. Ну, ми дуже класно приїхали. Дуже багато людей повертається в Харків.
Мгм.
І зараз і там і, і дівчата, і хлопчики вже все такі, вже в кафешках там, ну, тобто життя є.
І це не може не вражати. Я дійсно, я завжди з таким захопленням роз-, ну, дивлюся на те, що Харків дійсно, попри всі щоденні обстріли, продовжує, е, жити, продовжує креативити.
Ну, а просто розумієте, розумієте, ну, якщо е, Харків просто дуже е, велике місто, а якщо порівняти там з Краматорськом, от, наприклад, то е, Краматорськ, він менше набагато, і там ці прильоти, і все це більше відчувається, ніж, наприклад, в Харкові.
Ой, дай Боже, щоб все це закінчилося, і ми в це віримо, віримо в наші Збройні Сили України.
Все буде, все буде, все буде добре.
І, як ви кажете, е, хотілося б не писати актуальних пісень, хочеться безтурботного кохання, хочеться безтурботного часу, але все одно у вас багато є концертів для військових, та?
Я, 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 я... <laughs> Так, так.
Які зараз, е, пісні, е, переважно просять виконати? Що, е, користується попитом?
Ну, наприклад, знаєте, в мене таке буває. От е, виступ для військових.
Да.
Коли збираються просто військові окремо, я можу співати будь-які пісні взагалі, от чим гірше, ну, там будуть слова, тим краще. Ну, тобто з матами і так, і так. Але коли, наприклад, приходять військові, військові, вони приходять там з жінкою, з дитиною. А тобі потрібно заспівати хлопці. А потрібно, я таки думаю, що ж, як, ну, як це не дуже красиво, коли, ну, типу, діти і їх... Хоча час такий, я таки вигадав приспів «Їм кашу, хлопці, їм кашу». Ну, ось, так, ось в такому фоюді. Їм кашу, хлопці, їм кашу. Ну, і всім подобається, всім весело. Це дуже важливо, коли військові посміхаються. Це дуже важливо. Неважливо, коли вони тобі роблять оплески. Ти маєш їм робити оплески, я маю робити їм оплески, я маю їм співати. І не чекати від них якусь там підтримку, підійміть ваші там руки або щось. Ну, тобто це інша робота.
А, хочеться поговорити про вашу останню пісню «Світло».
Так.
А, вона присвячена відключенням світла, чи вона все ж таки про кохання?
Я чекав це питання.
Бо, як мені здається, вона все ж таки про кохання, але вона так...
Вона насправді, там є декілька...
Декілька сенсів там в неї є.
Так, там є декілька сенсів. Наприклад, можна про натхнення.
Можна.
Як варіант.
Про хлопця та його музу.
Про, про хлопця і дівчину, про світло і знеструмлення. <laughs> Ну, а ну, вигадав я її, знаєте, це було як? Не було світла, ну, звісно.
Логічно.
Був повний блекаут, ще не було зв'язку. Я приїхав до свого аранжувальника, а він вже влаштував в себе цей е, гелієвий, <laughs> е, як він, акумулятор, там все, там чиста синусоїда, ну, все, як, все, що зараз українці в чому <laughs> розбираються. Він же, він каже, все, на декілька днів, і, а в нього такий настрій вже все, нічого не хочу робити. Я кажу, Ю, давай, Юр, щось попрацюємо. І він починає, там, ми щось вигадуємо, я кажу, стій, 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 це не наш стиль. <laughs> Ми, ми кудись, ні, ні, слухай, от давай. Потім, ну, я зробив набросок по тексту, такий просто, ну, ну, жахливий, насправді. Я, і, ну, на наступний день я вже написав новий текст повністю і кажу, Юра, в мене вже повністю є текст. Він каже, нічого, він каже, нічого не будемо переписувати, і так е, добре.
Чи був він, чи був він краще, новий текст?
Я кажу, Юр, я тобі гроші плачу. <laughs> От і кінець <laughs> історії.
Роби, що кажуть.
Ну, на, на, насправді і кліп ви теж знімали в обставинах, змальованих у пісні.
І, а ось, і знаєте, я, я не вірив, я от не вірив е, в цю пісню, от взагалі.
Розкажіть про
І, і я її кидаю своїй команді просто, ну, я кажу, ось, ось в мене от таке є. Ой, вибачте.
Там підступне крісло.
Так.
Заляжеш, не встанеш.
Е, <laughs> кажу, ось в мене таке є. І там десять хвилин проходить, мені передзванює... Е,
Ми йдемо від тебе.
ні, ні, мені передзванює е, режисер і каже, слухай, пісня просто пушка, я, в мене є сюжет, я от прям вже бачу цей кліп. Я такий, на це? Він каже, так. Він каже, знімаємо післязавтра. <laughs> І все.
кінець історії.
Які у вас класні короткі історії. Супер.
Так.
А, скажіть, будь ласка, де найближчим часом вас можна почути та побачити?
Е, дивіться, е, в нас двадцять першого січня в Києві буде концерт.
Так. В Києві. Так. Але...
Але не приходьте туди.
Дякуємо, супер!
<laughs> Не приходьте туди, тому що там повністю sold out, повністю все розпродано.
Все розпродано. Угу.
І ми е, вирішили, що ми будемо робити двадцять другого січня на наступний день ще один концерт.
Так.
Це на День Соборності нашої країни. Це дуже класно.
Так. І там ще є місце.
Ось на цей концерт приходьте.
Так, приходьте двадцять другого січня Осокор Резиденс, е, наш концерт. І це насправді буде, я так думаю, що це буде новий формат е, наших виступів. Тому концерт може бути і півтори години, і дві години, і дві з половиною години.
Е, Дуже цікаво, дуже, ну так, як е,
Заінтригував.
Є.
Ага.
заінтриговані, та, всі в передчутті. Е, Ну і, звичайно ж, Міш, ми не відпустимо вас е, без е, пісні в нашій студії.
Так.
Тож, е, вр- як, та- як сказати, врубіть нам, будь ласка, світло.
Хотіли, але ні.
Знаєте, я людина проста. Я, мені кажуть співати, я йду і співаю.
Врубайте світло, значить.
Так, так.
Врубайте.
Ще вчора ми з тобою спілкувалися на вільні теми та про почуття. Ми ні від кого не ховалися. Ще вчора ми не цінували життя. Ще вчора день був довше, ніж звичайно. Ще вчора день був не такий холодний. Приходила до мене ти негайно. Ще вчора все було, але сьогодні зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно. Зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно. Ще вчора ми гуляли з насолодою, ще вчора ми з тобою безтурботні, ми нехтували разом непогодою. Ще вчора ми з тобою не самотні. Ще вчора день був довше, ніж звичайно. Ще вчора день був не такий холодний. Приходила до мене ти негайно. Ще вчора все було, але сьогодні зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно. Зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, Програє непомітно. Я ніколи не отримаю відмови, бо тебе не торкаюсь я ніколи. Виконуючи всі твої умови, я чекаю день новий, день новий. Я ніколи не отримаю відмови, бо тебе не торкаюсь я ніколи. Виконуючи всі твої умови, я чекаю день новий, день новий, день новий. Я чекаю день новий, зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно, зникає струм, зникає світло. Хто грає в цю гру, програє непомітно. Дякую, дякую.
Дякуємо за світло творчості музиканту Міші Крупіну. Ранок вдома триває. Сподіваємось, він у вас світлий та теплий в усіх сенсах цього слова.
Дякуємо, це було неймовірно. Ну а просто зараз про те, як волонтери дбають про тепло для наших захисників.